Буктрейлер до казки "Ножиська принцеси Агати". Кутицька Каріна, група П11. Сюжет йдеться про дівчину, яка народилася з вадою великих ніг. Це було для принцеси комплексом, і як не старались батьки, нічим не дали раду. Та ось до короля дійшла звістка, що одна особа хоче загарбати його ліси. На перемовини він відправив свою доньку. Виявилось, що то був троль, який, побачивши Агату, став цькувати її образами. За пару хвилин прийшли на поміч ельфи, а з ними і їх принц. Звичайно ж, злодія відправили до тюрми, а принц мав довжелезні вуха і переконав дівчину, що це не вада, а її родзинка. Мораль така, що яка б не була у тебе зовнішність, ти гарна або гарний по-своєму, і ти знайдеш місце, де тебе приймуть. Дякую за перегляд!